У 18-му, на початку 19 століття маєтки деяких українських поміщиків ставали культурними гніздами, де господарі, їхні добрі сусіди та друзі збиралися, щоб обговорити важливі події чи книжки, взяти участь у домашній виставі чи пограти на музичних інструментах. Через освічених людей і культурні осередки в Україну приходили передові ідеї та знання. Одним із таких культурних осередків став маєток Василя Опанасовича Гоголя-Яновського.
Сын полкового писаря Василий Афанасьевич Гоголь, отец писателя Николая Гоголя, был человек замечательный. Он писал стихи, пьесы и обладал даром рассказывать занимательно, о чем бы ему ни вздумалось, и приправлял свои рассказы врожденным малороссийским комизмом. Его небольшое наследственное имение Васильевка сделалось центром всего околотка. Гостеприимство, ум и редкий комизм хозяина привлекали туда близких и далеких соседей. Тут-то бывали настоящие вечера на хуторе. Тут-то Николай Васильевич видел этих неистощимых балагуров, этих оригиналов и деревенских франтов, которых изобразил потом.
Василь Опанасович народився 1777 року на Полтавщині, на хуторі Купчинському, у родовому маєтку. Далекий предок Василя Опанасовича Остап Гоголь прославився у 17 столітті як козацький полковник, гетьман правобережної України. Прадід і дід Василя Опанасовича були священиками. У Київській духовній академії навчався і батько Василя, Опанас Дем'янович. Він служив у полковій миргородській канцелярії писарем. У 1792 році Опанас Дем'янович зумів придбати дворянство і приєднав до прізвища Яновський більш знатне і древнє Гоголь. З того часу сімейство використовувало подвійне прізвище Гоголь-Яновський. У родині Гоголів-Яновських існувала легенда про одруження Опанаса Дем'яновича. Він служив учителем у маєтку Лизогубів і закохався у свою ученицю Тетяну. Проте заможні Лизогуби не погоджувалися видавати заміж свою доньку за бідного вчителя. Тоді Опанас Дем'янович викрав Тетяну Семенівну і таємно обвінчався з нею. Батьки Тетяни спочатку сильно сердилися на молодих, а потім пожаліли їх, виділили їм хутір Купчинський, перейменований пізніше на Яновщину, а згодом на Василівку. У наш час садиба називається Гоголеве.
За давньою сімейною традицією Опанас Дем'янович віддав свого сина Василя на навчання до семінарії. Це була Полтавська слов'янська семінарія, розташована на території Хрестовоздвиженського монастиря, заснованого ще 1650 року. До Полтавської слов'янської семінарії приймали дітей від 6 до 14 років, вихідців з усіх станів. Тут навчали латини, грецької, французької, німецької, а також математики і малювання. У семінарії була чудова бібліотека, де було багато творів, у тому числі Енеїда Вергілія, видання 1769 року латиною. Тут з нею познайомився Іван Котляревський, який навчався в семінарії в 1780-х роках. Трохи пізніше, в 1792-1796 у семінарії вчився Василь Гоголь. Він отримав тут не тільки ази науки, а й любов до мистецтва на все життя. Коли Василь Гоголь після закінчення семінарії починав свою службу, Полтава поступово розбудовувалася як губернське місто. На круглій площі, стара назва Олександрівська, були розташовані так звані присутственні міста – дворянські зібрання, дім губернатора, малоросійський поштамт та інші. Опанас Дем'янович спочатку хотів спрямувати сина на військову службу, але після смерті імператриці новий цар Павло реорганізував армію, тому воєнна кар'єра Василя не склалася. Тоді Опанас Дем'янович хотів направити сина до пансіону при Московському університеті, але і той план не здійснився. Так і залишився Василь Опанасович на посаді губернського секретаря при поштамті. У 1799 році його підвищили до титулярного радника. У 1805-му він вийшов у відставку в чині колезького асесора і з того часу жив у своєму родовому маєтку. Василь Гоголь був дуже набожною людиною. Він мав щиру віру в Бога і нерідко разом із батьками вирушав у паломництво по святих місцях. Під час однієї з таких мандрівок до містечка Охтирки у Свято-Покровському кафедральному соборі він молився біля Охтирської ікони Божої Матері. Ця ікона відіграла велику роль у його житті. Цю ікону ще на початку XVIII століття священний синод визнав чудотворною. Її нібито знайшов колись настоятель отець Данило. Вона випромінювала сяйво і зцілювала всіх, хто торкався до неї. На місці знаходження ікони всередині XVIII століття було збудовано величезний собор за спеціальним указом імператриці Єлизавети Петрівни.
Коли Василь Гоголь перебував в Охтирці, йому явилася уві сні його майбутня дружина. Мати Миколи Гоголя Марія Іванівна згадувала у листі до Сергія Аксакова 1856 року про історію знайомства зі своїм чоловіком.
Когда Василий Афанасьевич ездил со своей матушкой в Ахтырку Харьковской губернии на Богомолье, там есть образ Божьей Матери. Они были там в обедне, отправляли молебен и оставались ночевать. Он видел во сне тот же храм. Вдруг во сне царские врата отворились, вышла царица в порфире и короне и начала говорить ему: «Ты будешь одержим многими болезнями, но то все пройдет, ты выздоровеешь, женишься, и вот твоя жена». Она подняла вверх руку, и он увидел у ее ног маленькое дитя, сидящее на полу, черты которого врезались ему в память. Спустя 13 лет он увидел тот же сон и в том же храме. Во сне вышла девица красоты неописанной и, показав рукой в левую сторону, сказала: «Вот твоя невеста». Он оглянулся в сторону и увидел девочку в белом платьице, имеющую те же черты лица. И после того муж просил моих родителей отдать меня за него.
З чудодійної ікони свого часу робили списки. Один із них потрапив до Москви в храм Воскресіння на Арбаті, неподалік від останньої квартири Гоголя на Нікітському бульварі. Цей храм називають Єрусалимське подвір'я. Туди часто приходив молитися Микола Гоголь, коли жив у Москві. Він знав історію ікони Охтирської Божої Матері, яка допомогла його батькам одружитися. Стоячи перед нею, Микола Гоголь відчував тісний зв'язок з Україною. Василь Опанасович надумав одружитися одразу, як вийшов у відставку у 1805 році. Йому тоді було 28 років, а Марії Іванівні з роду Косяровських лише 14. Побачивши її ще маленькою, він чекав і стежив за її розвитком. І нарешті дочекався, поки дівчинка підросла.
Когда мне было всего 13 лет, я чувствовала к нему что-то особенное, но оставалась спокойной. Жених мой часто навещал нас у тетки в Ярезках. Он иногда спрашивал меня, могу ли я терпеть его и не скучаю ли с ним. Я отвечала, что мне с ним приятно, и действительно он всегда был очень любезен. Когда я, бывало, гуляла с девушками к реке Пслу, то слышала приятную музыку из-за кустов другого берега. Нетрудно догадаться, что это был он. Когда я приближалась, то музыка в разных направлениях сопутствовала мне до самого дома. Когда он не мог приехать, то писал письма, которые я, не распечатывая, отдавала отцу. Письма были исполнены нежными выражениями, и отец диктовал мне ответы. Свадьба наша назначалась через год.
Милая Машенька, многие препятствия лишили меня счастья сей день быть у вас. Слабость моего здоровья наводит страшное воображение, и лютое отчаяние терзает мне сердце. Прощайте, наилучший в свете друг. Прошу вас быть здоровой и не беспокоиться обо мне. Уверяю вас, что никто в свете и не может столь сильно любить, сколь любит вас и почитает вас вечно вернейший друг, несчастный Василий. Прошу вас, не показывайте этого несчастного выражения страсти родителям вашим. И сам не знаю, что пишу.
Коли молоді побралися, вони оселилися у родовому маєтку Василя Опанасовича. Сімейству Гоголів Яновських належало близько 1000 десятин землі і 200 душ селян. Проте грошей завжди не вистачало, тому що в той час обходилися натуральним господарством, при якому гроші були рідкістю. Але Марія Іванівна і Василь Опанасович дуже любили одне одного, жили душа в душу і мріяли про дітей.
Жили мы не богато, но не бедно. Я не выезжала ни на какие собрания и балы, находя свое счастье в доме. С Василием Афанасьевичем мы не могли разлучаться даже на один день, и когда он ездил по хозяйству в поле, то всегда брал меня с собой. Жизнь моя была спокойная, но иногда я предчувствовала несчастье, верила снам.
Василь Опанасович був гарним господарем. У його записній книжці були нотатки про те, коли і як чистити ставки, як ставити греблю, якої товщини різати дерева для будівництва, поскільки продавати худобу, і водночас він був людиною дуже романтичною. Василь Опанасович насадив чудовий сад в англійському стилі. На його думку, сад повинен розростатися, як велить сама природа, бути лабіринтом, де важко зорієнтуватися. Кожному куточку в садибі він любив давати назви, наприклад, «Долина спокою», «Бесідка усамітнення», «Грот роздумів». У записній книжці Василя Опанасовича згадуються імена відомих філософів і письменників Френсіса Бекона, Аддісона, Джона Мільтона. Разом із дружиною він читав сентиментальний роман про кохання «Кадм і гармонія» Хераскова. Василь Опанасович прагнув того, щоб побут у його садибі поєднувався із поезією, щоб це був справжній домашній едем. Він навіть забороняв своїм слугам голосно розмовляти і стукати, щоб не налякати шумом солов'їв.
Але Василя і Марію супроводжували сімейні нещастя. Двоє перших дітей народилися мертвими. Тому в очікуванні нових пологів Марія Іванівна переїхала до Великих Сорочинців, де жив хороший лікар Трохимовський. При його домі був невеличкий флігель для хворих. Там і зупинилася Марія Іванівна. Неподалік від Василівки розташоване село Диканька, де наприкінці 18 століття в садибі Кочубеїв була збудована Свято-Миколаївська церква. У ній знаходилася відома на той час ікона святителя Миколи Чудотворця. Пішки ходила до Диканської церкви і вагітна Марія Іванівна Гоголь-Яновська. Вона вимолювала у Миколи Чудотворця життя і кращу долю для майбутнього сина. У всіх своїх мандрах Микола Гоголь буде завжди возити із собою оберег – маленьку ікону Миколи Чудотворця, на честь якого було названо письменника. Батьки похрестили Миколу Гоголя у приході Спасо-Преображенської церкви у Великих Сорочинцях. У Василя Опанасовича і Марії Іванівни народилося 12 дітей, але більше половини померло. Крім Миколи, був ще син Іван, він помер у 9 років. І були доньки Марія, Анна, Єлизавета, Ольга.
Церкви у нас не было, и люди оттого терпели много неудобств, особенно в дурную погоду и при переездах через реку Голтву. Я начала просить у мужа строить. Он удивился и сказал: «Помилуй, как мы будем строить церковь, когда у меня нет и 500 рублей?» А я ответила, что Бог поможет.
У 1819-1821 роках тривало будівництво церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Її урочисто відкрили у червні 1821 року. У церкві хрестили, причащали і відспівували як членів Гоголевої родини, так і мешканців прилеглих сіл і хуторів. Із листа Миколи Гоголя до матері 1834 року дізнаємося, що Микола Васильович займався укладанням іконостасу для цієї церкви. І спеціально для неї він привіз іконку святителя Миколая з Єрусалима. Неподалік від Василівки на Миргородщині знаходиться село Кибинці, де жив відомий на той час Дмитро Прокопович Трощинський. Він зробив стрімку кар'єру в столиці і був міністром юстиції. Вийшовши у відставку, він приїхав до Полтави і певний час завідував малоросійським поштамтом, де працював Василь Опанасович Гоголь-Яновський. Коли Дмитра Трощинського було обрано у повітові маршали, Василь Опанасович виконував при ньому різні доручення у ролі секретаря. Це була дуже відповідальна на той час посада.
Отец Гоголя был с Трощинским в самых приятельских отношениях. Так и должно было случиться неизбежно. Оригинальный ум и редкий дар слова, какими обладал сосед, были оценены вполне воспитанником высшего столичного круга.
У той час особливо модними були домашні театри. Такий театр був і в маєтку Дмитра Трощинського в Кибинцях. Для нього було виділено спеціальне приміщення, підбиралися актори і членів родини, сусідів чи слуг. Василь Опанасович дуже любив домашні вистави і сам нерідко був актором у маєтку Дмитра Трощинського. А оскільки вистав для домашнього театру не вистачало, Василь Гоголь почав писати п'єси на малоросійські теми. Він створював комедії та водевілі українською мовою. Дуже часто вони нагадували сценки із українського вертепу, де у верхньому ярусі розігрувалися історії із біблійного писання, а у нижньому – сюжети із життя звичайних людей. Традиційними персонажами нижнього ярусу були дівчина і парубок, чоловік та жінка, ще були дяк, сільський голова, солдат, козак-запорожець та інші. Традиції українського вертепу знаходимо й у відомих п'єсах Івана Котляревського «Наталка Полтавка» і «Москаль-чарівник», які з'явилися приблизно в той самий час, коли писав комедії Василь Гоголь. Ми не знаємо напевно, коли були написані п'єси Василя Гоголя – до появи п'єс Івана Котляревського чи після. Але вони дуже схожі між собою. І це свідчило про прагнення обох митців опанувати українські образи і теми в театрі. У мене в руках журнал «Основа» 1862 року. Він починається із щоденника і кобзаря Тараса Шевченка. Є тут і статті про життя селян у різних губерніях. І от серед різних матеріалів ми знаходимо п'єсу Василя Гоголя «Простак», або хитрість жінки, яку перехитрив солдат. Її підготував до видання Пантелеймон Куліш. Він же у передмові до цього твору писав: «Пьеса «Простак» Гоголя отца во всех отношениях может быть назван первою українською комедією». У п'єсі йдеться про те, як молода красива жінка Параска, дружина старого й дурнуватого чоловіка Романа, прагне хоч на деякий час позбавитися його. Хитрістю вона відправляє його на полювання по зайців і каже, що тих зайців можна ловити з допомогою поросяти. Чоловік повірив та й пішов. А до Параски має прийти дяк Хома Григорович. Він залицяється до Параски. Аж тут раптом приходять Соцький із солдатом. І Параска швидко ховає Хому Григоровича під прилавок.
У п'єсі «Простак» Микола Гоголь побачив своїх майбутніх персонажів – Хіврю, Солоху, Солопія Черевика та інших. У багатьох повістях із «Вечорів на хуторі біля Диканьки» знаходимо ім'я дячка Хоми Григоровича, який дуже гарно розповідав всілякі історії. Коли Микола Гоголь жив у Петербурзі, він просив свою мати, щоб вона надіслала йому Папенькины малороссийские комедии. До одного із розділів повісті «Сорочинський ярмарок» Микола Гоголь поставив слова із п'єси свого батька.
Известный литератор Василий Капнист, поехав однажды к отцу Гоголя, застал его пятилетнего сына за пером. Капнисту удалось просьбами и ласками склонить ребенка прочесть. Гоголь отвел Капниста в другую комнату и там прочел ему стихи. Вернувшись к домашним, Капнист сказал Василию Афанасьевичу: «Из него будет большой талант, дай ему только судьба в руководители учителя-христианина».
Василь Капніст був відомим на той час письменником, автором комедії «Ябіда». Маєток Капніста знаходився в селі Обухівка. Два Василя їздили одне до одного в гості, брали участь у сімейних виставах у маєтку Дмитра Трощинського. У 1813 році маєток Василя Капніста відвідав відомий поет Гаврила Державін. До речі, Капніст і Державін були одружені на сестрах Д'якових Дарії та Олександрі. У такому поетичному колі зростав Микола Гоголь. 1 травня 1821 року батьки віддали Миколу Гоголя на навчання до Ніжинської гімназії. Він став своєкоштним студентом. Тобто Василь Опанасович мав сплачувати за його навчання чималу суму – 1200 рублів. Тому батько доклав великих зусиль, щоб перевести сина на казенне содержання. За сприяння Дмитра Трощинського влітку 1822 року Миколу перевели на державний кошт.
Возвратясь однажды после каникул в гимназию, Гоголь привез на малороссийском языке комедию, которую играли в домашнем театре Трощинского, и сделался директором театра и актером. Кулисами служили ему классные доски, а недостаток в костюмах дополняло воображение публики. С этого времени театр сделался страстью Гоголя и его товарищей.
У Ніжинській гімназії все, чого навчився Микола Гоголь у домі батька і в його культурному колі, буквально вибухнуло з новою силою. Микола ставив вистави, писав вірші, малював, грав на скрипці. Акторський талант Василя Опанасовича повною мірою передався його синові.
Любезный папенька, вы писали про одну новую балладу и про Пушкина поэму Онегина, то прошу вас, нельзя ли мне их прислать? Еще нет ли у вас каких-нибудь стихов? То и те пришлите. Сделайте милость, объявите мне, поеду ли я домой на Рождество, то по вашему обещанию прошу мне прислать роль. Будьте уверены, что я ее хорошо сыграю.
Це була остання вистава, у якій Микола Гоголь і його батько грали разом. Василь Опанасович уже хворів кілька років. На початку березня 1825-го він вирішив поїхати у Кибинці. По дорозі йому стало зле. Він зупинився в Лубнах, але потім передумав і все ж таки поїхав у маєток Трощинського. Марія Іванівна була тоді вагітною на останньому місяці. 19 березня 1825 року вона народила доньку Ольгу. Тільки-но мати піднялася, їй повідомили про смерть чоловіка, який помер 31 березня 1825 року у Кибинцях.
Мне после говорили, что я начала громко говорить к нему и отвечать за него. Я просила и для меня оставить место в склепе. Я молила Бога сохранить мне остальных детей и единственного сына, которого любила больше всей жизни. Только годы, прожитые вместе с Васютой, были лучшими годами моей жизни.
Микола Гоголь дізнався про смерть батька у Ніжині, коли навчався у шостому класі. Він хотів показати батькові кілька нових малюнків, віршів, але не судилося. Після смерті батька Микола узяв на себе обов'язки голови родини і дбав про матір, сестер, маєток. Василь Опанасович пішов із життя, коли Миколі Гоголю було лише 16 років, але він устиг взяти від свого батька найкращі чесноти – любов до ближнього, щиру віру в Бога і велику любов до мистецтва.
Несмотря на все, я никогда не оставлю сего изящного занятия – садоводства. Оно было любимым занятием папеньки, моего друга, благодетеля, утешителя, не знаю, как назвать этого небесного ангела. Это чистое, высокое существо, которое одушевляет меня в моем трудном пути, дает дар чувствовать самого себя и часто в минуты горя небесным пламенем входит в меня, расцветляет сгустившиеся думы. В это время сладостно мне быть с ним. Я заглядываю в него, то есть в себя, как в сердце друга, испытываю свои силы для поднятия труда важного. И душа моя будто видит этого незваного ангела, твердо и непреклонно, все указующего в мету жадного искания.